Ця війна почалася в сиву давнину. У часи, коли світ ще не бачив телефонів, темних окулярів і навіть газировки. Коли ніхто й не чув про супергероїв і таємних агентів. Протистояння між двома великими країнами Дорослянтією та Кіндерлендом триває і досі. Найкращі воїни б'ються на передовій. Щодня обидва табори зазнають жахливих втрат. У хід ідуть усі можливі засоби. Але могутня Дорослянтія майже завжди перемагає. І це не дивно, адже країна має краще фінансування та володіє секретними технологіями. Однак маленький Кіндерленд не бажає здаватися і відчайдушно витримує натиск. Здається, воєнні дії ніколи не припиняться, якщо не змінити тактику. На щастя, я знаю, що врятує Кіндерленд. Це шпіонаж. Школа шпигунів. Що, ти ще не вмієш шпигувати? І не знаєш, як використати шпіонаж на свою користь? А дарма. Ну добре, без паніки. Я в цій справі мастак і всього тебе навчу. Тож слухай сюди. Юним шпигунам знадобляться темні окуляри і капелюхи для конспірації, таємне місце зборів, а також кодові імена. Головна мета операції – завербувати дорослих до спільних ігор. Ти що? Завербувати означає переконати, вмовити, перетягти на свій бік. Перший етап – розвідати, в що любили гратися дорослі, коли жили в Кіндерленді. Так-так, не дивуйся, насправді всі дорослі родом із Кіндерленду.
Просто іноді вони про це забувають. Треба допомогти їм пригадати. Про улюблені ігри дорослих можна дізнатися з фотографій, погортавши сімейні альбоми. Або обережно розпитати інших дорослих – бабусю, дідуся, маминих татових друзів дитинства. Отримавши інформацію, починай вербування. Наприклад, ти дізнався, що тато в дитинстві грав у футбол. Підійди до нього і прямо скажи: «Тату, ти ж любив колись грати у футбол? Давай разом зіграємо». Тут, звісно, можуть виникнути деякі труднощі. Адже колись тато теж вчився в школі шпигунів і знає певні хитрощі. Він може сказати «Я не маю часу» або «Я втомився», але юний шпигун так просто не здається. Школа шпигунів. Другий етап – з'ясувати, коли в батьків буває вільний час. Для цього за ними треба простежити. Візьми ручку, блокнот і все записуй. Наберися терпіння, адже робити це доведеться щодня. Можливо, навіть не один тиждень. Якщо спостережень не вистачає, розпитуй. Батьки можуть здивуватись, але ти не губися, так і відповідай. Я з'ясовую, коли у вас вільний час. Я нікому не розкажу. Я вмію зберігати таємниці. На цій стадії теж бувають несподіванки. Іноді в батьків дійсно немає жодної вільної хвилинки. Тоді треба діяти активніше. Сам признач батькам зустріч, можна навіть у письмовій формі. Третій етап. Допит. Е, ні-ні, я хотів сказати сімейна розмова. Поки збираєш дані, а на це може піти чимало часу, продовжуй вербування. Застосуй хитрощі. Ось такі, наприклад. Скажи: «Тату, навчи мене виконувати той особливий удар. Краще за тебе цього ніхто не зробить».
Але будь насторожі, тут батьки часто застосовують один хитрий прийомчик. Він називається «потім». Не здавайся, з'ясуй точно, коли, і запиши. Для вірності можна повісити записку на холодильник. Нехай батьки вчаться виконувати обіцянки. Школа шпигунів. Існує ще й інший хитрий дорослянський хід. «Я зайнятий» називається. Тут записками не відбудешся. Доведеться трохи попітніти. Запропонуй. Давай я тобі допоможу, а потім ти зі мною пограєш. Тільки й ти виконуй свої обіцянки, інакше буде нечесно і зовсім не по-розвідницьки. Етап четвертий. Зацікавити батьків. Наприклад, тобі хочеться складати монстрів із конструктора, а дорослим це спершу може і не сподобатися. Тоді перших монстрів роби сам і показуй батькам. От побачиш, вони неодмінно оцінять і захочуть приєднатися. Особливо, якщо ти складеш щось близьке для них. Бувають особливо стійкі дорослі, які ніяк не хочуть піддаватися вербуванню. З ними треба діяти хитрістю, як і годиться справжнім шпигунам. Скажи, наприклад, «Бабусю, давай разом прочитаємо цю книгу. Для мене дуже важлива твоя думка про неї». Або «Дідусю, давай зробимо бабусі приємність і разом намалюємо її портрет». Будь готовий іноді поступатися. Справжній шпигун вміє домагатися свого. І якщо тато пропонує тобі своє заняття, нехай буде так на перший раз. Потім запропонуй йому своє. Ти це заслужив. Запам'ятай, батьків треба привчати до всього поступово. Дорослі вони такі, люблять виховувати, а самі важко піддаються дресируванню, тьху ти, вихованню. Не поспішай. Нехай вони проводять із тобою разом хоч п'ять хвилин на день.
Але так, щоб усім було добре. Щоб ніхто не поспішав, не кричав, не сердився. Нехай батьки потроху звикають. Головне – знайти спільну справу, яка сподобається всім. Я, звісно, можу підказати, але раптом не сподобається. Це вже діло смаку, знаєш, тож доведеться самому розвідувати. Зате, якщо ретельно проведеш спостереження і все з'ясуєш, можеш сміливо називати себе справжнім шпигуном-розвідником. І, можливо, тоді воєнні дії скінчаться, і нарешті можна буде насолоджуватися миром і злагодою.